Я надаю слово Віктору Слишу, правильно? Почесний голова Асоціації сільських селищних рад України. Прошу.
Дякую, Леоніде Макаровичу, Леоніде Даниловичу, Арсенію Петровичу. Я хотів би сказати, що проблема Донецька і проблема Луганська не в тому, в чому от називали їх представники. І взагалі проблема України не в тому. Проблема у бідності, у безробітті. І чим більше бідних, і чим більше безробітних, тим більша небезпека цьому регіону. Я спілкуюся із колишніми сільськими селищними головами і Донецької, і Луганської області. І те, що сьогодні на місці, там, де закриті шахти, голі пустелі, немає дитячого садка, немає школи, закриті лікарні, оце все і викликає ту ситуацію.